На КП заблокували автомайдан, який разом з Віталієм Кличком приїжджав на Переяслав-Хмельницьке віче народне. Автомайданівці ходять.
А я в мене зустріч зірвала. Об'їжджайте, є об'їзна дорога, швидше буде. Об'їдьте.
Вон там ДАІ
Воно ДАІ зупиняє, нас проведуть. Будь ласка.
Це 10 метрів. Ну то давайте назад.
Кажуть, що людина відмовилася від своїх показань, передаються в суд, виносять рішення суду і після цього виконавче провадження. Як може бути захищена людина в такій ситуації?
Держава, я думаю, дайте, будь ласка, постанову. Ви вважаєте, що це зараз зв'язано з Майданом?
Я впевнений, що це... Тому що він їхав...
Ви уважно почитайте постанову, там вона написана.
Вона вам коли прийшла?
Ну це зараз скинули. Постанова від 21 березня 2013 року.
Ну. Він був в Мюнхені, ви чуєте, він їхав в Мюнхен і заплатив всі штрафи, які були в листопаді місяці. Всі штрафи. В нього він це зробив, а постанова прийшла зараз. І це ви кажете не переслідування?
Копію.
Яке переслідування?
Його сьогодні зупинили через те, що ніби в базі немає його номера машини в Києві. Протримали 40 хвилин. Він все було, з'ясувалося в базі. Кожен день так затримують машину за якимось лівими приводами. Постійно.
Ну що ви вважаєте, що тільки лівими?
Я кажу, кожен день, тому що відбувається кожен день по півтори години віднімають час у кожної людини.
як його зупинили.
Не кричіть, давайте не будемо кричати, ми зараз розберемося нормально. Чого кричати?
Я не в мене болить горло, я не можу.
Тут кряковців немає, кряковців, тут нормально всі.
Ми питаємо вас, то будь ласка, поясніть нам, чи ми поїхали, чи давайте щось. Зараз сюди йде весь Майдан Переяслав-Хмельницького. Зараз.
Перший державний виконавець. Поясніть, як
Да, от скажіть,
Наш адвокат, ми можемо набрати адвоката, який прокоментує.
А може журналістів центральних каналів вас сюди якось попробувати?
Скажите, пожалуйста, вопрос один. Вы же можете связаться с Коброй. Если машина с Коброй, можете связаться. Если Кобра проверяла на выезде из Киева, ничего нету. Значит, следователь, это самое простое.
Там не Кобра.
Принесіть мені, будь ласка, мій телефон з машини.
Получается, Кобра не
Відкрийте і закрийте її. Бо я лишив там.
Ми сюди приїхали 3 години тому.
Давайте не будемо зараз або так, або так. Зараз розберемося.
Нам треба машину. Ви тримаєте машину, ми її вам не віддамо. Що б навіть не робили.
У мене є своя надія, що міліція ми надіємося, що народ з нами також.
До вашої роботи. Мого чоловіка
Каждый милиционер на своем месте трусится за свое место, потому что сверху будет вот так.
Це все лажа.
Ви ще зрозумієте, зараз пройде година. Будь ласка, шановні міліціянти, зрозумійте, зараз пройде година, у нас поламається отам от машини і отам от. Вони, знаєте, проїдуть 100 метрів, це ж машина, ми не можемо нічого зробити. Вона зараз поламається там.
Нефиг делать, сейчас спустят 4 колеса в моей.
Поки дочекаємось евакуатора з Києва, поки приїдуть там якісь юристи, адвокати. А ми не дамо свої машини вести, ми дочекаємось адвокатів та інших.
страхову дзвонити, вони привозять
Ну нащо? Ми дуже не хочемо, щоб це сталося.
Давайте мирним шляхом,
Будь ласка, ми дуже вас просимо.
Мирним шляхом, ви ж самі розумієте, що це всіми можливими способами питаються залякати народ. От і все.
Це вони розуміють.
Це прекрасно ви це розумієте.
Ну а що ви зараз робите?
Бумажки, оце конкретно до мене приходили після 29-го.
Я хочу зняти їх для того, щоб
Зараз
Виконавця десь.
Для того, щоб громадськість мала змогу теж ознайомитися. Покажіть, будь ласка.
А я вам розказую ситуацію. Кажуть, що таких номерів, як в нього, не існує в базі. Визивають ще декілька машин ДАІ, і коли ми з'ясовуємо, то номери в базі є, усе гаразд. Коли приїхало наших ще 10 автомобілів, коли ми подзвонили в 102, зразу з'ясувалося, що номери в базі такі є. І от таких ось ситуацій у нас кожен день по десятку. Так що в нас немає довіри до жодного папірця. Що то за папірець, хто його наслав, який там номер?
А де мокра печатка, чому ксерокопія?
Нема. Більш того, наш адвокат сказав, що ДАІ не має права затримувати по такому документу автомобіль.
Мокра печатка
Не має права. Якщо є якась інша думка, то ви нам, будь ласка, аргументовано її висловите. Але ж ми наголошуємо на тому, що якщо ми розуміємо, що немає.
Так це хай складають протоколи,
А що, аварія сталася?
Ні, не аварія. Вони в базі даних немає.
Вы ж должны понимать, что жизнь не стоит на месте, надо ехать. Так жизнь не стоит, люди живут, надо как-то пропускать. Надо вообще.
Сейчас взять и поломаться там, если они не отпустят, вот там, где они выезжают.
Нет, так поломаться.
Они так же самое мне могут и так депутатов потом.
Такое.
Не, пацаны, кипеть, блядь, каждые 2 дня. Вот сейчас еще.